Як закінчиться війна? Це хочуть знати всі. Ось трохи моїх думок на цю тему. Є таке слово та поняття – інтуїція. Інтуїція – це несвідома здатність людини розуміти істину, передбачати або робити висновки. Здатність бачити справжню суть речей. Відчуття майбутніх подій. Сучасна психологія розглядає її як природній когнітивний процес. На відміну від, від інтуїції, аналіз – це багатозначний термін, який означає метод дослідження будь-якого складного об'єкта шляхом його розкладання на окремі елементи для подальшого вивчення. Коли ми говоримо про аналіз даних, то це процес перетворення необроблених даних на корисну інформацію для прийняття рішень. Коли у людини дуже добре розвинена інтуїція та присутня можливість доступу до аналітичної інформації, стає можливим більш-менш об'єктивне прогнозування подій. Всі, хто мене добре знають, можуть підтвердити, що дуже рідко роблю якісь прогнози. Але часом так чітко бачиш ситуацію, е, мабуть, все ж таки інтуїція працює, що хочеться поділитися з друзями своїм баченням. Зараз говорю про наше життя та війну. Колись давно у дев'яності, коли більшість людей не вірили в те, що буде війна між Росією та Україною, я говорив, що ця війна мала відбутися ще тоді, на початку дев'яностих, як реакція Москви на прагнення українців жити самостійно. Але вони мали інші проблеми і довго готувалися до неї. І от вона почалася. Звичайно, вона почалася не одразу з чотирнадцятого року. Спочатку були в Україну інкорпоровані російські ФСБшні консерви. Про те, що тут було й до того багато місцевих, ви і так знаєте. Потім довгий час проводилась інформаційна війна, економічна, духовна, історична. Але врешті-решт прийшов час і гарячої фази. У чотирнадцятому році було важко прогнозувати, який перебіг подій буде. Та одне було зрозуміло, цей дощ надовго, і треба бути Україні готовою до тривалого протистояння. У двадцять другому році все стало трохи прояснятися. Було зрозуміло, що цей дощ ще все ж таки надовго, але почали вимальовуватись тенденції більш-менш чітко. Якщо говорити про загальну тенденцію, то найбільш ймовірним сценарієм є повільне і криваве вмирання Російської імперії через локальні війни та в результаті Великої війни. І от сьогодні, коли йде ця велика війна, і я про це говорив у моїх відео раніше, є тенденції, які неможливо не бачити. Зараз хочу сказати про ті механізми, якими буде досягнути результатів. Які тенденції? Україна, як не дивно, у порівнянні з минулими історичними подіями, вистояла, зуміла витримати удар московитів. Це завдяки тому, що війна тривала вже з чотирнадцятого, та країна хоч і не вся, але була вже на рейках війни. Безперечно, допомога союзників також є однією з причин можливості України протистояти Кремлю. Але головною причиною купі з вище наведеними є достатня кількість людей наших, готових прийняти участь у захисті України. Країни.
Цих добровольців, мобілізованих, всіх тих, хто стоїть в лавах Сил оборони. Війна – це дороге задоволення, а ця війна є достатньо високотехнологічною для всіх сторін. Наші союзники виділяють нам озброєння та кошти для підтримки нашої економіки. Так, ми б хотіли більше зброї, більш сучасну зброю, і відсутність її у достатній кількості спричинена повільністю усвідомлення західними союзниками всіх ризиків, які несе Москва. А найбільш яскравим зразком такого повільного усвідомлення є Трамп, хоча навіть він потроху еволюціонує. Я впевнений, що зброя у ще більшій кількості буде, але стоїть, звичайно, питання, за чий рахунок цей банкет. Бо наш світ прагматичний, хоч багато хто й намагається грати прибічника традицій лицарських. В результаті за все це комусь треба буде платити. Грошима. І навколо цього, насправді, як ви розумієте, найбільше всього питань. Десь два роки назад я робив відео, де розповідав про російський тіньовий флот. Там е- розмірковував над питанням того, що можливість для Росії заробляти з його використанням треба закрити. Навіть назвав його піратським флотом. Бо, по суті, це так і є. Вони, ці кораблі, йдуть у Світовий океан з російським газом та нафтою під так званим сірим, а читай чорним піратським прапором. Напівлегально, з великими ризиками для екології, бо використовуються дуже старі суда. Я пропонував думку, що потрібна міжнародна співпраця в буквально блокуванні цього флоту, відлову цих кораблів. Мені тоді в коментарях було багато критики, бо, бачиш, міжнародні води, вільне судноплавство, ну і, звичайно, це, по суті, значить вступити у військову конфронтацію з Росією. Бо блокувати такі танкери можна лише військовим флотом країн-союзників. І от, як ми бачимо, хоч і повільно, але тенденція така, що ці кораблі потроху або відловлюють та, та заарештовують, або намагаються зупиняти просто для перевірки. Так що Росія була змушена відправляти для їх охорони свої військові кораблі та здійснювати, задіювати авіацію військову. Тим не менше, тенденція така є, і думаю, цей флот рано чи пізно перестане існувати. Зрозуміло, що удари по російським ен пе зе та трубопроводу «Дружба» суттєво допомагають ситуації, коли у Росії від експорту нафти та газу буде менше прибутку, або не буде його взагалі. А оскільки у світі, як в Європі, так і у Америці, так і в інших країнах є достатня кількість прагматичних людей, бізнесменів, які хочуть скористатися російськими проблемами і купляти їх газ та нафту по дешевій ціні, саме тому Трамп тягне з тими санкціями для третіх країн. Це дуже непроста ситуація. Ну, але тим не менше тенденція до того йде, що буде максимально закрита для Росії ця можливість. Виникає логічне питання, чому це не зробити швидко, як шокову терапію?
Тут відповідь зрозуміла. Економіка сучасного світу настільки взаємопов'язана, а частка Росії у світовому енергетичному балансі ну, достатньо велика. Тому миттєво зупинити це значить вдарити по економікам, в тому числі наших країн-союзників. Тому повільно, але відбувається заміщення Росії на інших постачальників. Ну і плюс, не забувайте, що Росія десятиліттями займалась тим, що платила гроші політикам у всьому світі в надії на от таку сьогоднішню ситуацію. Коли вони, якщо і не відкрито, але своїм саботажем санкцій відпрацьовують ті хабарі минулих часів. Згадаємо підозру Трампа у тому, що він агент ка ге бе, Меркель, яку часто називають німецькою комсомолкою, та й багато інших політиків, включно з правими у Європі, такими як Марі Ле Пен, а у Німеччині ен пе де, яка є спадкоємицею ен ес де пе Гітлера. Також в одному з моїх відео я говорив, що в результаті все одно за все буде платити Росія. Головним побоюванням Заходу є те, що після розпаду Росії Китай захопить велику кількість територій Сибіру, що у свою чергу дасть йому велику ресурсну перевагу перед західними економіками. Але Європа та Америка не можуть не бачити того, що Китай і так, навіть коли Росія формально контролює Сибір, по факту експлуатує його. Має звідти все, що тільки забажає. Від простого лісу та сільського господарства до копалин, включно з рідкоземами. Ще одним фактором, який лякає Захід, є наявність ядерного озброєння Росії. І тут перед нами та нашими західними союзниками стоїть питання, як унеможливити використання цього озброєння. Найкращим способом є доведення економіки Росії до такого стану, коли вони вже не зможуть ресурсно та фінансово протистояти нам. Що мало би призвести до зміни еліт у самій Росії, а у подальшому у тих уламках Російської імперії, з яких на базі національних республік виникнуть незалежні країни. З одного боку виглядає так, що Європа та Америка поводяться дуже пасивно по зрівнянню з тим, як, на нашу думку, вони мали б себе вести. Але оцінюючи ризики, вони віддають перевагу повільному придушенню Росії, а головним фактором, який спонукає їх все ж таки діяти в цьому напрямку, є ось ця впертість України у боротьбі проти Росії. Збройні сили України та всі сили оборони, які стримують російську армію та таким чином дають надію на те, що перемога над Росією можлива. Цим, назвемо їх так, обережним європейцям. Тому ті, хто хоче прийняти участь у обороні України, може це зробити в лавах сорок першої окремої механізованої бригади. Номер рекрутингового центру бригади у вас на екрані.
В результаті рахунок за цю війну все одно оплачувати доведеться Росії. І ті триста мільярдів, які заморожені у Європі та Америці, це лише мала частка. Росія в результаті буде дезінтегрована на окремі частини. Причому відновлення справедливості буде і у територіальних питаннях. Калінінград відійде, мабуть, Німеччині. Ну, це було б справедливо. Стара територія Фінляндії теж буде відновлена аж до Карелії та Санкт-Петербургу. Ті е, старі українські території у Воронежській, Курській, Брянській, Ростовській областях, включно з Кубанню, звичайно, відійдуть Україні. Там, звичайно, буде стояти питання з денацифікацією або з деімперіалізацією свідомості населення. Але для цього е, ми щось придумаємо, правда? Повторюсь, все це можливим буде лише завдяки нашій боротьбі. Допомагати нам Захід буде лише завдяки тому, що ми не складаємо рук, бо слабим та трусам допомагати ніхто не буде. Тепер відповідь, коли закінчиться війна. Ця війна – це цивілізаційна війна, яка триває з часу захоплення Києва військами Андрія Боголюбського, першого московіта, московітського князя, який пішов війною проти Києва. Для того, аби війна закінчилася, так звана Росія, або назвіть її Московія, має бути дезінтегрована як країна настільки, щоб навіть у самих упоротих ватників вже була втрачена надія на те, аби нас перемогти. Ви приймаєте в цьому участь? Чи й далі будете спостерігати за новинами тут у соціальних мережах як пасивний плебс? Отже, друзі, життя триває, точиться війна.